Вітаю вас! Мене звати Ірина, я старший майстер мережі студій лазерної епіляції LASER ESTETICS. І сьогодні я буду відповідати на ваші самі популярні питання. Принцип роботи діодного лазера заснований на тепловому впливі лазерного променя на волосяний фолікул, а саме на капіляри, які містяться у ньому. Вони згодом засихають і волосся втрачає живлення та припиняє рости. А десь приблизно через 2-3 тижні волосинка без живлення просто випадає. Лазерний промінь проникає під шкіру лише на 4-6 мм. І цього достатньо для видалення кореню волосинки, без впливу на внутрішні органи. Одночасно під пахвами лише 30% волосся перебуває у стадії активного росту, а решта 70% продовжується знаходитись у сплячій фазі, тому неможливо за одну процедуру видалити все волосся. Така сама ситуація і з бікіні. А щодо ніжок, то в активній фазі перебуває лише 20% волосся.